Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриватимемо захопливий світ української літератури. Сьогодні почнемо розмову про Гоголя. Гоголь – це пташка родини Качкових, до речі, занесена до Червоної книги України. А фразеологізм «ходити гоголем» означає триматися поважно і гордовито або яскраво вдягатися. Але йтиметься не про пташку, а про класика української літератури, який писав російською мовою та був людиною свого часу – Миколу Васильовича Гоголя. Микола Гоголь народився в родовому маєтку у Василівці в Полтавській губернії. У сусіднє село Диканька мати письменника ходила молитися до ікони Миколи Чудотворця, а в іншому, Великих Сорочинцях, його хрестили. Саме в цих селах житимуть персонажі Гоголівської України. Два повіти Полтавської губернії та один Чернігівської. От і весь його світ. А тут поруч і Миргород з героями Іваном Нікіфоровичем та Іваном Івановичем, і Полтава, де навчався спочатку, і Ніжин, де вчився пізніше. У Ніжинському ліцеї Гоголь почав займатися творчістю. Трішки писав вірші, трішки малював, трішки грав у ліцейному театрі комічні ролі. Але відчував, що здатен на більше. Його манила велика столиця, місто можливостей – Петербург. Гоголь не хотів розмінюватися на перші проби пера та підписувати своїм іменем недостатньо геніальні твори. Перший твір – спробу скопіювати німецький романтизм Ганс Кюхельгартен він пише під псевдонімом Алов. Але після нищівної критики викуповує в книгарнях усі примірники, винаймає номер у готелі та спалює наклад. Він не хоче, щоби від цього сорому залишився бодай якийсь слід. А вже за двадцять три роки він спалить ще один свій твір – другий том роману «Мертві душі». Ми пам'ятаємо, що романтиків манили національний колорит та народність, щось дивне і нове. У листі до матері Гоголь пише, що в Петербурзі є попит на все малоросійське, тобто українське. З одного боку, він відчуває кон'юнктуру, запит аудиторії, а з другого починає відкривати для себе Україну. Він просить матір писати про звичаї, характер, одяг, обряди та вірування, про домовиків та русалок, про весілля та колядки.
У теорії давньогрецького мислителя Платона є теза про те, що людське знання – це насправді спогад, пригадування первісного існування душі. Український світ Гоголь туманно пам'ятав із дитинства. Він пройшов повз нього в ліцеї, і тепер настав час пригадувати. У тисяча вісімсот тридцять першому році, коли Миколі Гоголю було двадцять два, друком виходить збірка повістей «Вечори на хуторі біля Диканьки», записаних пасічником Рудим Паньком. Тобто в довгий зимовий вечір, коли роботи на пасіці не було, Рудий Панько записує різні історії та перекази. У збірці дві частини та вісім повістей, серед яких «Сорочинський ярмарок», «Вечір проти Івана Купала», «Запропаща грамота», «Ніч перед Різдвом». У цих творах не лише українські обряди, але й містика. Пригадайте, у повісті «Ніч перед Різдвом» йдеться про ніч з шостого на сьоме січня. Поки кохана парубка Оксана разом з колядниками ходить із піснями по селу, ковалю Вакулі ввижається чорт. І навіть більше, цей чорт краде місяць та на собі везе Вакулу в царський палац у Петербург. Напередодні Вакула розписував церковний іконостас, де зобразив нечисть. Насправді, Вакулі це лише сниться, але Диканька така. Тут усяке може статися. Саме в цій повісті Гоголь запитує, чи знаєте ви українську ніч? Літературознавець Євген Сверстюк пише, цитую, «В Гоголя вона жива, сповнена містичної таїни, так відкритої поетові, що він їй освічується в коханні й навіть запитує, чи пам'ятає вона його так, як він її пам'ятає». Кінець цитати. Ще в двадцять два роки Гоголь став літературною зіркою Петербурга і сидів за одним столом із найкращими російськими письменниками – Пушкіним, Жуковським, Криловим. А у двадцять п'ять пише решту українських творів – Тарас Бульба, Вій, Старосвітські поміщики, Арабески, і тисяча вісімсот тридцять п'ятого року вони виходять у збірці «Миргород». У багатьох повістях Гоголя криються дитячі страхи, те, чим залякували маленького Миколку. Чи можна злякатися вія? І чи може мертва дівчина кружляти у труні церквою? У світі Гоголя все можливо. Він мріє повернутися в Україну, переїхати в Київ та почати викладати історію в новоствореному Київському університеті Святого Володимира.
Гоголь умів підпорядковувати собі обставини та людей. І з кожним говорив по-своєму в листах, до кожного звертався його мовою. Він мав до цього хист і цим користувався. Тож для переїзду в Київ у нього є рекомендаційні листи від придворних поетів Жуковського та Пушкіна. А ще він у товариських стосунках із першим ректором Михайлом Максимовичем та пише йому, що хотів би написати багатотомну історію України не лише за архівними документами, але й за фольклорними переказами. Але, але на роботу беруть іншого історика, і перспективи втекти з холодного і сирого Петербурга розсіюються, мов туман. І тоді, окрім українського, Гоголь створює ще один міф – петербурзький. Він змінює багато квартир і ходить центральними вулицями столиці Російської імперії так, як і його персонажі. Тут і «Записки сумасшедшего», і «Шинель», і «Невський проспект», і сатирична повість про ніс, який сам розгулює містом. Після успіху п'єси «Ревізор» на сцені Олександринського театру Гоголь починає відчувати тиск імператора, що йому потрібно відповідати якимось вимогам, вміщуватися в рамки, догоджати, а душа його прагне свободи. Тож необхідно щось змінювати, і Гоголь виїжджає за кордон, подорожує Францією, Німеччиною, Італією. Останній твір письменника – незавершений роман «Мертві душі». Отже, сьогодні ми говорили про українського письменника Миколу Гоголя, який жив і працював у імперській столиці – Петербурзі, найбільшому місті імперії. Там, де була слава і можливості, де був масштаб та середовище. Там, за письмовим столом, він створював український міф, який відгукується нам і сьогодні. Дякую за увагу і до нових зустрічей!